Всім привіт! У цьому відео розглянемо, як правильно ловити живця відповідно до нових правил рибальства та щоб не отримати штраф від рибінспекції. А для цього потрібно підписатись на канал та заглянути у наказ Міністерства аграрної політики та продовольства України номер 700 про затвердження правил любительського і спортивного рибальства. Це ті самі нові правила, які всі так довго чекали. Тут потрібно знайти розділ 3 «Права та обов'язки рибалок», де зазначено, що відповідно до пункту 3 рибалка має право на прилов водних біоресурсів, менших за встановлені розміри, визначені додатком 1 до цих правил, всіма видами, не забороненими цими правилами знаряддями добування, вилову та не більше 10% в межах добової норми улову, визначений додатком 2 до цих правил. Додаток 1 – це мінімальні розміри водних біоресурсів, дозволених до вилову. Риб, яких там немає, дозволено ловити будь-якого розміру. Додаток номер 2 цих правил – це добова норма вилову. На одного рибалку за добу становить 3 кг плюс трофей. 10% в межах добової норми – це коли при нормі в 3 кг у вашому садку може бути 2700 г риби, встановленого наказом розміру, і до 300 г риби, яка менша за розміром від лімітованого. Відповідно до додатку 2 до цих правил, існують види риб, на які не те що немає мінімальних розмірів до вилову, а навіть зняті норми добування на одного рибалку за добу. Це такі риби, як верховодка, карликовий американський сомик, ротань головешка, чебачок амурський, сонячний окунь, тюлька, які теж можна використовувати як живець для ловлі риби.
Пункт 6 дозволяє використання природньої живої принади із числа водних біоресурсів менших за встановлені розміри, визначених додатком 1 до цих правил, для добування вилову хижих видів водних біоресурсів в межах прилову молоді водних біоресурсів. Не зараховується до добової норми улову придбані водні біоресурси за наявності підтверджуючих документів. Тут може бути відповідний чек з магазину. Та як ловити живця правила дозволяють, навіть тих видів риб, які мають мінімально дозволені розміри до вилову, то залишається питання, чим ловити? А розділ 4 про заборонені знаряддя та способи добування вилову водних біоресурсів під час здійснення любительського спортивного рибальства і підводного полювання та інші заборони забороняє вилов: перше. Сітками та пастками усіх типів та конструкцій, а також іншими сітковими знаряддями добування вилову, за винятком раколовок конструкцій хапка, підсак та ручних драг, встановлених цими правилами розмірів. Пункт 9 цього розділу забороняє користуватися підсакою діаметром більше 100 см або хваткою павуком, розмір яких перевищує 1 на 1 метр із кроком вічка сіткового полотна більше 10 мм для добування вилову раків, живця та принад. Виходячи з цього, використовуючи звичайну хватку розміром метр на метр або підсак діаметром 100 см та кроком вічка 10 мм, ви можете сміливо вирушати добувати живець, але не забуваючи, що також в даних правилах прописані заборонені місця та строки вилову. І щоб всі ці правила були під рукою, рекомендую скачати додаток «Довідник рибака» та підписатись на канал. І якщо інформація була корисна, то поставити ще вподобайку. До зустрічі, до нових відео!